Суспільне студія повертається. Впродовж найближчих кількох хвилин говоримо про трансплантацію органів в Україні. І от чотирирічна дівчинка з Житомирщини стала посмертною доноркою для трьох дітей. І, зокрема, деякі операції проводили під обстрілами та сигналами повітряної тривоги. Як все було, маємо змогу розпитати далі. Сергій Чернишук, медичний директор Національної дитячої спеціалізованої лікарні Охматдит, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Дві трансплантації проводили саме в Охматдиті. Розкажіть більше про це і про те, в чому саме унікальність от цього випадку і цих двох трансплантацій.
Ну, для нашої лікарні цей випадок був унікальним тим, що вперше е, вилучення донорів відбувалося саме на території нашої лікарні, так як донор, посмертний донор, пацієнт, якого, на жаль, врятувати не вдалося. Е, самі трансплантації для нас не є чимось унікальним, ми їх проводимо вже декілька років і достатньо успішно, але так, щоб донор і вилучення органів було на території лікарні, це було вперше. В принципі, посмертне донорство серед дітей, дітей, там, де донор дитина, це достатньо рідкісно на даний момент явище в Україні.
І от, пане Сергію, власне, у Національній дитячій спеціалізованій лікарні Охматдит кажуть, що це вперше отримали згоду батьків на посмертне донорство дитини. Прокоментуйте також оцей такий випадок.
Ну, дійсно, безумовно, коли дитина помирає, це, напевно, найгірше, що може трапитись в житті будь-якої сім'ї. І розмова з приводу можливого донорства органів, вона завжди вкрай складна як для медиків, які вимушені ставити такі питання, так і для батьків, тому що ну, біль повністю закриває все, що може бути, і ні про що батьки думати не можуть. В даному випадку мати донора, вона медпрацівник, і я думаю, що це також вплинуло на її. Я думаю, що це було вкрай важке рішення, яке викликає велику повагу, тому що, незважаючи на такі великі білі, горе, дане рішення дозволило врятувати життя трьох інших дітей.
Пане Сергію, от, власне, розкажіть детальніше про ті операції, які ви проводили, і в чому була складність, чи є різниця проводити трансплантацію дітям і дорослим, і наскільки це може бути небезпечніше чи складніше, чи навпаки все легше, от з погляду медичного?
Ну, особливість ситуації, коли донором є дитина, є те, що в залежності від віку дитини, а це може бути абсолютно різний, відповідно різний розмір органів і складніше підібрати реципієнтів, тому що коли орган від дорослого, то він може підійти фактично будь-якому дорослому і навіть більшості дітей. Коли донор дитина, особливо маленька, як в нашому випадку, коли донор була дитина трохи менше п'яти років, її органи можуть підійти тільки дітям, і то не всім. Тому це була складна задача Українського центру координації трансплантації підібрати цих органів достатньо швидко. І так як донор, який, реципієнт, який потребував серця, перебував в вкрай важкому стані і чекати можливості не було, було прийнято рішення розпочати дані операції вночі. Фактично вилучення органів розпочалося у першій ночі, і для того, щоб встигнути врятувати дитину, яка потребувала трансплантації серця. Безумовно, і ті трансплантації, які відбувалися на території Охматдиту, це трансплантація печінки і трансплантація нирок, вони відбувалися в той же час, фактично всю ніч і до приблизно четвертої години дня наступного дня тривали ці операції. Більша частина відбувалась під час масованої повітряної атаки, свідками якої ми всі були.
Чи можете більше розповісти про ту дівчинку з Житомира, яка стала донором і, власне, вона віддала свої органи вже посмертно дітям, яким все-таки більше років, шістнадцятирічна дівчинка, чотирнадцятирічний хлопчик. Чи були особливості, коли від чотирьохрічної дитини йде трансплантація до більш старших дітей? Бо ви згадували якраз про розміри.
Безумовно, для того, щоб прийняти рішення, чи підходять ці органи, окрім а, певних сумісності, вирішується питання а, а, відповідності розмірів і чи дані а, розміри дозволять виконувати ту функцію, яка втрачена у реципієнта, тобто або функція печінки, або функція нирки. Тому все це в комплексі оцінювалося певним чином і вирішувалось, наскільки можливо чи неможлива трансплантація. На щастя, ми достатньо оперативно знайшли пацієнтів, яким дані органи підходили, і це дозволило вчасно провести оперативне втручання і дати цим дітям шанс на нормальне життя. Що стосовно дівчинки Житомира, дійсно, це була трагічна історія досить серйозної травми голови, через що Ушкодження було достатньо серйозними і, незважаючи на наші всі зусилля протягом тижня, врятувати дитину не вдалося.
Пане Сергію, станом на вчорашній вечір Охматдит повідомляв, що троє дітей, яким, власне, провели трансплантацію, перебували в реанімації. Чи можемо зараз трішки детальніше почути про їхній стан, в якому вони загалом перебувають стані?
Ну, одна, один, одна з пацієнток, дитини, яка отримала трансплантацію
Пане Сергію.
серця, і я думаю, що про її стан треба дізнаватися у фахівців цього закладу. Що стосовно пацієнтів, які отримали трансплантацію печінки і трансплантацію нирок, їх стан задовільний, йде планове лікування, вони знаходяться поки що в відділенні інтенсивної терапії. Я думаю, що в найближчі дні саме там вони проведуть лікування, тому що це досить складні операції, і враховуючи всі особливості, про які я казав раніше, безумовно, вони будуть потребувати навіть більш ретельного контролю, ніж зазвичай. Але як на даний момент ми вважаємо, що всі показники відповідають проведеним втручанням. Ми будемо сподіватися, що так буде і надалі.
Пане Сергію, також Борис Тодуров, директор Інституту серця, оприлюднив відео із тим, як він перевозив оцей орган для трансплантування дванадцятирічній дівчинці. І робилося це фактично під шахедами, ракетами і роботою протиповітряної оборони. Роз... Наскільки розуміємо, ви разом це так само робили, і як трансплантацію, так і перевезення органів. Що можете ще розповісти саме про такі умови, такі реалії лікарів, яким доводиться доводиться дійсно і своє життя ставити під ризики?
Ну, насправді, на жаль, така ситуація вже не унікальна для України, для міста Києва. Безумовно, так як це була трансплантація органів, то це, скажімо так, звернуло на себе увагу суспільства. Разом з тим, наші лікарі, які працюють цілодобово, наша лікарня працює цілодобово, безумовно, вона працює і під час обстрілів. Тобто, якщо виникають пацієнти, які вимагають якихось невідкладних втручань, які від-, проводяться в тому числі і вночі, вони проводяться за будь-яких умов, обстріли, не обстріли, ми маємо робити все необхідне для того, щоб рятувати наших пацієнтів. Тому, да, це було, напевно, складне випробування для наших хірургів, анестезіологів, медсестер, але вони віддані своїй справі і завжди роблять все необхідне для того, щоб врятувати своїх пацієнтів.
Ви ж згадували, що достатньо швидко змогли знайти, власне, тих, кому потрібні ці органи. Загалом, аби і наші глядачі, зокрема, зрозуміли, чи взагалі є певна статистика, як багато дітей в Україні зараз потребують трансплантації і пересадки певних органів.
Ну, безумовно, кількість дітей суттєво менше, ніж до в нашому закладі разом з цими пацієнтами протягом цього року вже було зроблено п'ятьом пацієнтам трансплантація нирок і сімом пацієнтам трансплантація печінки. Це виключно діти. Також дані операції проводяться в деяких інших закладах, але саме у дітей такий досвід, в принципі, є буквально у декількох лікарень. Тому, на жаль, кількість пацієнтів, які потребують трансплантації нирки, у нас зараз саме в нашій лікарні на обліку дещо менше. Це пов'язано з тим, що минулого року ракета влучила саме в те відділення, де знаходились ці пацієнти, тому значна їх кількість одразу була переведена або в інші лікарні, або навіть в інші міста України, зокрема до міста Львова. Тому це вплинуло на кількість трансплантацій саме у нас. Але в цілому по Україні, якщо ви слідкуєте за новинами, кількість трансплантацій як органної трансплантації, так і трансплантації кісткового мозку невпинно зростає. І це показала статистика, буквально яку оприлюднив Центр координації трансплантації минулого тижня. Результати за шість місяців доводять, що ця кількість зростає, незважаючи на всі ті складні умови і відсутність належної логістики, я маю на увазі авіасполучення всередині країни, що, звичайно, ускладнює транспортування донорських органів. Якщо виникає потреба це перевести на великі відстані, це обмежує, скажімо так, трупну трансплантацію. Тому умови вкрай складні, але тим не менше всі медики нашої країни роблять все можливе, щоб ця складна технологія і надалі була доступна для наших пацієнтів, і кількість пацієнтів, які отримували лікування таким методом, невпинно зростала.
Пане Сергію, дякуємо вам і за вімкнення до нашої студії, і за роботу, за героїчну роботу, яку ви робите. Сергій Чернишук, медичний директор Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит», був з нами на прямому зв'язку.